Всім привіт! Ось вже є ще один набір на прикрасу Королева Ночі. Ця прикраса буде у зелених відтіночках. Входить сюди зелений, салатовий, ну він більше не салатовий такий, а бірюзовий, білий бісер, ронделі темно-зеленого кольору. Тут йде біконус довжиною 8 мм. Я використовувала пшеничку, тобто рис, а в цьому наборі йде біконус. Прикраса виходить з біконусом цим, ну, дуже гарна. Йдуть намистинки 3 мм і подовгуваті намистини білі, вони в прикрасі виходять шикарнюще. Прикраса виходить із цими намистинами дуже-дуже гарна. І якщо когось зацікавив ось такий набір, можете писати мені в особисті. Є в наявності їх три, але один вже забирають, то два ще є в наявності. Пишіть мені в особисті, нажимайте на слово більше, там знайдете посилання на мою сторіночку у Фейсбуці. Ну, а якщо у вас немає Фейсбука, то буде номер Вайбера вказаний. Всім гарного дня!